Адвокат Реддіта, чи був у вас момент, коли ви внутрішньо вигукнули «Ага, попався» і зрозуміли, що виграєте справу? У мене був клієнт, якого звинуватили в тому, що він взяв машину молодої жінки, потім розбив її та втік з місця події. Дівчина свідчила на суді, що дала йому ключі тієї ночі, бо була п'яна і ніколи-ніколи б не сіла за кермо на підпитку. Вочевидь, вона не знала, що я запросив і отримав копію її водійського досьє, де було зазначено, що через місяць після інциденту вона отримала штраф за водіння в стані сп'яніння. Я досі пам'ятаю її обличчя, коли я передав їй цей документ і сказав: крім того випадку, коли вас спіймали через місяць, так? Обличчя судді було не менш незабутнім. Я не юрист, але в коледжі подав до суду на свого колишнього орендодавця. Він вкрав мій заставний депозит, посилаючись на маячню. Заявив, що я зруйнував квартиру, навіть не знаючи, що я зняв фото та відео під час заселення та виселення. Його доказом була відеозйомка з якістю V H S, де було видно абсолютно чисту квартиру, яка виглядала навіть краще, ніж коли я заселився. Але потім він підняв верхню частину плити і знайшов одну макаронину під нею, піднявши її вгору, наче це був якийсь доказ. Це було основою його аргументації. Суддя був явно не в захваті, і я повернув весь свій депозит плюс оплату за адвоката та судовий збір. Після цього він судився зі своїм адвокатом, щоб не платити йому. Неприємна особа. Змінено. Кожного разу, коли ви заселяєтесь у нове житло, робіть фото, знімайте відео, фіксуйте всі пошкодження. Коли виселяєтесь, робіть те саме і зазначайте ремонтні роботи, які ви виконали. Проти надійних доказів важко сперечатися, захищайте себе. Це був мій третій місяць практики. Тоді я працював у сімейному праві, представляв матір у клопотанні про обмежувальний припис проти її хлопця, батька дитини. У ширшій справі обговорювалися питання відвідування дитини, опіки, підтримки тощо, але сьогоднішнє слухання було лише щодо обмежувального припису. У нас були досить переконливі факти, але вони здебільшого базувалися на свідченнях сторін. Моя клієнтка була набагато надійнішою як свідок, тому я відчував упевненість. За десять хвилин до слухання моя клієнтка з'явилася. Я провів їй останні підготовчі інструкції. Тоді вона каже: рада, що нарешті це зроблю, більше не можу з цим миритися, він стає ще гіршим. На додачу в суботу він залишив мені п'яне неадекватне голосове повідомлення. У тебе з собою телефон? Так. Ми прослухали повідомлення, і це було дві хвилини, де колишній хлопець кричав щось на кшталт: «Я мав вбити тебе, коли ми були разом. Ти завжди була такою сукою. Сподіваюся, ти згориш у вогні». Я навіть не встиг запитати її, чому вона мені про це повідомлення не сказала раніше, як судовий пристав викликав нас на слухання. Ми сіли, суддя запитав, чи є у сторін додаткові докази, і я попросив дозволу відтворити голосове повідомлення. Колишній хлопець, який не мав адвоката, не заперечував, тому я відтворив увесь цей гидкий двоххвилинний монолог у відкритому суді. Суддя каже: ми зробимо коротку перерву, перш ніж я винесу своє рішення. Якщо сторони хочуть обговорити це в залі, вони можуть це зробити. Хлопець зрозумів, що потрапив у халепу. Ми врегулювали всю справу на місці. Моя клієнтка отримала все, чого хотіла: опіку, контрольоване відвідування, аліменти і обмежувальний припис на додачу.
Моя клієнтка утримує свого сина від батька, тому що у батька з'явилася нова дитина. Вона стурбована, що її син може вчинити насильство щодо нової дитини і що вона може за це нести відповідальність. Суддя. Це навіть не захист. Це насправді сумна сімейна ситуація для старшого брата. Виглядає так, ніби його мама зла на те, що тато почав нове життя і тепер відмовляється співпрацювати з ним, бажаючи, щоб її дитина ненавиділа батька і її нову дитину. Але який бісовий адвокат сказав: гаразд, давайте підемо в суд з цим. Не юрист, а я зіграв цю роль у суді. У моєму контракті була умова про виїзд. Якщо я сплачу два місяці оренди наперед, вони працюватимуть над тим, щоб здати мою квартиру та повернути будь-які невикористані гроші. Я заздалегідь перевірив це в офісі, і вони запевнили мене, що є список очікування, тому я заплатив за два місяці і переїхав. Вони жодної копійки не повернули. Я поговорив з новим орендодарем і підтвердив, що вони заїхали через тиждень після мого виселення. У суді суддя коментував, що не бачить нічого, що чітко вказувало б, що вони повернуть невикористану оренду, хоча мені це підтверджували кілька разів. В офісі заявили: ваша честь, в більшості випадків ми можемо повернути частину грошей, але в цьому випадку ми не мали орендодаря в ті два місяці після його виселення. Тоді я надав афідевіт від нового орендодаря, що підтверджував дату їхнього заїзду. Суддя присудив мені вдвічі більше, ніж вони були винні. Виявилося, що дураки з орендного офісу думали, що можуть обманути мене і повернути мої зайві гроші собі. Я переглядав стенограму інтерв'ю з дитиною. Дитина зробила інкримінуючі заяви проти мого клієнта. В один момент, обговорюючи звинувачення, дитина використала дивне слово, але я не звернув на це особливої уваги. Кілька днів по тому я дивився відео, де дитина спілкується з бабусею, яка ненавидить мого клієнта, приблизно за тиждень до того інтерв'ю. Бабуся використала точно таке ж дивне слово в тому ж контексті, в якому його потім вжила дитина. У цей момент стало очевидно, що дитина була підготовлена. Це був перший справжній момент «ага» у моїй кар'єрі. Моя мама збила велосипедиста на парковці своєю машиною. Вона стверджувала, що це він її збив, і навіть хотіла подати на нього зустрічний позов за те, що він її налякав. У своїх свідченнях вона починала кожне речення зі слів «Коли я його збила?». Один з моїх друзів потрапив під машину, коли переходив дорогу на пішохідному переході пішки. Це було ще в школі. Чоловік, який збив його, спробував подати на нього в суд за збитки на машину. В якийсь момент адвокат зателефонував мамі мого друга і попросив інформацію про страхування її сина та фотографії пошкодження його машини. Вона пояснила, що мій друг був пішоходом. Адвокат на хвилину замовк, а потім сказав: «Мені треба поговорити з клієнтом», і поклав слухавку. Через кілька хвилин він передзвонив і повідомив, що більше вони її не турбуватимуть. Я працюю клерком у суді. У нас у залі суду був дрібний злодій, який обікрав будинок свого сусіда взимку в Колорадо. Поліції просто потрібно було простежити сліди на снігу, які вели прямо до його будинку, де він собі спокійно сидів з краденими речами, невеликою кількістю наркотиків і стареньким пістолетом. Ідіот. У нас був місцевий хлопець, який подзвонив у поліцію і заявив, що його вантажівку вкрали. Її швидко знайшли врізаною в стовп. Сліди на снігу вели прямо до його дверей. Він знав потрібних людей і уникнув покарання.
Обов'язково зазначу, це не моя, а мамина історія. Вона представляла інтереси батька у справі про опіку, намагаючись довести, що діти живуть у неналежних умовах із матір'ю, яка має наркотичну залежність, незважаючи на достатню фінансову підтримку для них. Справа була складною, адже суди рідко відбирають дітей у матерів, і тут мати раптом заявила, що годувала дітей кошачим кормом, аби довести, що не дасть їм померти з голоду. Не потрібно й казати, що суддя не вважав це достатньою підставою для того, щоб діти залишилися з матір'ю. Зачекайте, ви сказали кошачий корм? Я трохи приголомшений, у нас є кіт, і корм для кота – це найдорожча їжа в будинку. Не юристка, але представляла себе в суді, отримала штраф за паркування і оскаржила його через оманливі знаки. Зробила купу фото і принесла їх до суду. Суддя погодився і скасував справу. Стривайте, а як щодо зборів за евакуацію машини? Запитала я, коли він уже збирався перейти до наступної справи. Їх теж повернули. Коли я був молодшим, мене переслідувало агентство зі стягнення боргів через гроші, які я не був винен. Комісії додані до комісії за картку магазину, яку я закрив роки тому. Я подав заяву на скасування боргу, що по суті означає, що агентство зі стягнення боргів має довести, що я винен гроші, або втратити право контактувати зі мною. Я прийшов до суду, а агентство не з'явилося. Суддя була настільки розлючена, що попросила мене оцінити, скільки мені коштував незручний візит до суду. І коли я назвав свою оцінку, приблизно шістсот фунтів з урахуванням проїзду, відгулу тощо, вона сказала, тисяча двісті здається розумною сумою. Два тижні по тому я отримав чек на тисячу двісті фунтів за те, що відмовився платити за якусь фіктивну комісію. Дуже скорочено. Я судився з власником круглосуточного магазину. Він заманив молоду дівчину, яка регулярно заходила в магазин, в задню частину магазину, щоб ласкати і цілувати її, спокуса дитини. Це був єдиний відділ магазину, де не було камер спостереження. Вони пробули в задній кімнаті близько двох хвилин і сімнадцяти секунд, згідно з відео. З багатьох аргументів захисту один полягав у тому, що часу на те, щоб щось сталося, не було. У своєму спростуванні на закритті я попросив присяжних уявити, що може статися у залі за цей час. Я попросив їх всіх закрити очі, поки я мовчу, і засік на своєму годиннику дві хвилини і сімнадцять секунд. Приблизно за шістдесят секунд двоє присяжних заплакали, знав, що його одразу визнають винним. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які теми ви хочете побачити в наступних відео. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. До зустрічі!